Володимир Іванович Деркач народився 13 грудня 1971 року в селі Аджамка Кропивницького району Кіровоградської області. Навчався у місцевій загальноосвітній школі. Професію слюсаря механоскладальних робіт здобув у професійно-технічному училищі номер 6. Пройшов військову строкову службу, був механіком-водієм танку, отримав звання старший сержант. Після служби працював на Кіровоградському механічному заводі та на різних підприємствах. У липні 2022 року Володимир Іванович за мобілізацію приєднався до лав Збройних сил України. Служив старшим механіком-водієм танкового взводу танкового батальйону військової частини А-7015 4-ї окремої танкової бригади. Серце старшого сержанта Володимира Івановича Деркача зупинилось 14 лютого 2025 року. Йому було 53 роки.
На жаль, осиротіла не тільки родина. Осиротіли всі, хто знав Володьку. Адже він був людиною, яка не словом, а ділом довела, що є людиною дійсно з великої літери. Ніколи не відступав, ніколи не опускав руки, завжди підтримував усіх, хто потребував цього в складну хвилину. Зараз, вибачте, секунду. Да. Для багатьох він був другом, наставником. А з початком війни масштабної ще й став більше, ніж другом. Він став для нас братом.
На жаль, це несправедливо, що його так рано забирають на небеса. І несправедливо те, що він не побачить кінця війни, задля завершення якої поклав стільки зусиль. Але герої не вмирають, тому Володька завжди буде жити в наших серцях.
Олег Никанорович Савчук народився 20 липня 1969 року в місті Кропивницькому. Навчався у загальноосвітній школі номер 29, нині Новомиколаївська гімназія. Після закінчення навчального закладу розпочав свою трудову діяльність на авіаремонтному заводі, нині Кіровоградський ремонтний завод. Пройшов військову строкову службу, отримав звання молодшого сержанта. Після служби Олег Никанорович знову повернувся на завод АРЗ. Далі працював в будівельних організаціях, на заводі дозуючих автоматів. З 2021 року був призначений на посаду стрільця служби авіаційної безпеки Української державної льотної академії. У серпні 2024 року Олег Никанорович за мобілізацією приєднався до лав Збройних сил України та став на захист батьківщини. Служив на посаді стрільця, помічника гранатометника 3-го стрілецького відділення 1-ї стрілецької роти військової частини А-7342. Воював на Херсонському напрямку. Молодший сержант Олег Никанорович Савчук загинув 19 лютого 2025 року в районі населеного пункту Гаврилівка Бериславського району Херсонської області.
Ми сьогодні ховаємо, льотна академія ховає 16-го з наших співробітників. 6 співробітників у нас загинуло і загинуло 10, це курсанти і випускники. Для нас двічі складно, бо у нас працює його мама Олега Никаноровича. Тому, перш за все, щирі співчуття всьому нашому колективу, бо колектив отакі ж характеристики дає, як прекрасної людини, як надійного друга, як блискучого, самого кращого сина, чоловіка, батька і от товариша, колег. Всі колеги кажуть, що він і професіонал, і він і прекрасна людина. Сьогодні от таких людей, ці нелюди російські, забирають у нас цілими групами. Тому от 4 сьогодні ми знову ховаємо, низький їм уклін, і вони своє життя віддали за те, щоб ми жили.
Валерій Миколайович Кравченко народився 15 листопада 1970 року в селі Федорівка Добровеличківського району Кіровоградської області. Згодом родина переїхала в селище Смоліне Новоукраїнського району, де Валерій закінчив місцеву загальноосвітню школу з відзнакою. Пройшов військову строкову службу на острові Зміїний, був спецпризначенцем. Після служби вступив до Національної академії внутрішніх справ, яку закінчив з червоним дипломом. По закінченню навчання працював в місті Кропивницькому в УБОЗ на посаді оперуповноваженого відділу по боротьбі з організованими злочинними угрупуваннями, де успішно виявляв злочинців та був грозою для кримінального світу. Вийшов на пенсію у 2014 році у званні підполковника поліції. А вже з березня 2015 року став на захист батьківщини, брав безпосередню участь в антитерористичній операції, операції Об'єднаних сил. 6 років захищав країну в самих гарячих точках на території Луганської та Донецької областей. На початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України Валерій Миколайович був одним з перших, хто став на захист батьківщини. Служив у складі 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнко. Був розвідником першого розвідувального відділення розвідувального взводу військової частини А-4472. Старший солдат Валерій Миколайович Кравченко загинув 5 березня 2022 року під час виконання бойового завдання в ближньому бою в селі Воронове Сєвєродонецького району Луганської області. За особисті мужність і героїзм нагороджений Державною нагородою України орденом за мужність третього ступеня.
Всі, хто знає, всі будуть згодні зі мною, що це була дуже щира людина. Щира, доброзичлива, весела. В нього рот ніколи не закривався. Він за все, ну, все знав, все розказував, все всіх вчив. Це був справжній приклад розвідника, спецпризначенця. На жаль, втратили ми його в нерівному бою. Але ми знаємо, що ворог буде за це покараний, як і за безліч наших других побратимів. Честь йому слава і хвала, йому і всім іншим побратимам.
Артем Олександрович Бандурко народився 24 листопада 1985 року в місті Кропивницькому. Навчався у загальноосвітній школі номер 35, нині інноваційна гімназія. Закінчив професійно-технічне училище номер 4, Центральноукраїнське вище професійне училище імені Миколи Федоровського, де здобув професію слюсар-ремонтник.
Після закінчення навчального закладу працював на заводі «Червона зірка» в Ельворті. Пройшов військову строкову службу у місті Одеса. Повернувшись додому, працював на підприємстві «Будівельна основа». Довгий час працював на приватному підприємстві «Дем'янчук», далі в торгівельному центрі «Епіцентр», а з 2019 року в компанії «Лео Кераміка». У грудні 2022 року Артем Олександрович добровільно вступив до лав Збройних сил України. Служив на посаді командира відділення розвідки та коригування 2-го взводу безпілотних авіаційних комплексів 1-го механізованого батальйону військової частини А-4699, 47-ма окрема механізована бригада «Магура». Брав участь у бойових діях на Донецькому та Луганському напрямках, Хромове, Торецьк, Бахмут, Покровськ. Отримав статус ветерана війни, учасника бойових дій. Солдат Артем Олександрович Бандурко загинув 18 лютого 2025 року в районі населеного пункту Локня Суджанського району Курської області під час виконання бойового завдання.
Ми його знали по псевдо більше. Це друг Їжак. Він пішов на війну добровольцем і насправді максимально прагнув захистити Україну та здобути, вибороти незалежність. Він жив у боротьбі і загинув у боротьбі. І так як справжній розвідник, розвідник, який пішов на небеса, працює зверху. Слава Україні!
Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні, спраглі правди, бо вони наситяться.